Вчора вдень у мене виникла ідея, що я хочу знімати влоги. Тому що я останнім часом стала відчувати, що я забуваю всі події, всі емоції, які трапляються за останній час. І, наприклад, осінь я пам'ятаю смутно, бо я багато вчилася і просто не заземлювалася, скоріш за все. Мені сьогодні вночі стало через це дуже прикро, оскільки я розумію, що майже рік минув, 2023. У мене є купа фотографій, але, на жаль, в мене немає записів, де я ділюся емоціями, які я проживала. А сьогодні я написала пост в Інстаграм про те, що я хочу знімати влоги чисто для себе. І зрозуміла, що коли виникає оце бажання, треба, щоб пройшло мало часу від цією думкою і до здійснення. Оскільки якщо я буду це все їлозити в себе в голові, то, скоріш за все, я заб'ю хер. А так, я почала знімати. Сьогодні ми увечері йдемо на день народження Кирила та Микити. Це наші зі Стасом знайомі, з якими ми влітку ходили вже в гори. Вони дуже класні, прикольні ребята, дуже вайбові, дуже смішні, дуже цікаві. І ось в мене зараз іде <laughs> підготовка до дня народження. Я помила голову і зараз вкладаю. Тут я хотіла зняти, як я вкладаю волосся, але хай це буде темою для наступного відео.
Ось це, до речі, ми на фоні у нас, бачите?
Typical Slavic couple.
Я не Славік, якщо що, мене звати Стас, але...
Він в светрі і джинсах, вона в леопардових штанах і сережках з кільцями.
Я підстригся.
Стасік дуже гарний.
Це я.
<laughs> Ідемо на день народження. Ми вже прийшли на локацію. Зараз будемо заходити. Я така гарнюня. Простір, куди нас запросили, був дуже великим. Там було багато диванів, місце для танців, для їжі, гарна фотозона і загалом було багато прикольних речей. Мені дуже подобається простір.
Цей, бо він дуже незвичайний. Ось тут, наприклад, боксерські рукавиці, а тут біля дзеркала бігова доріжка. Що? З цікавих речей було ще гінекологічне крісло. Над головою висіли лампи-підстаканники. Або ось такі старі фотоапарати, які висять на балках. Чи здоровенний гак поряд з сюрреалістичними картинами. Тут написано: «Я люблю нейролептики та антидепресанти».
Влог не поп, а ріл.
На дні народження всі спілкувалися, танцювали, смачно їли та пили, обговорювали сноуборди, лижі, платівки, мангу.
Та це моя улюблена манга тепер, я вам кажу, це такий розйоб.
Піца смачна навіть з Домінос.
Тут дівчачий клуб обговорює книжки та серіали. До речі, ви задумались, ким ви є з друзів? Я Рейчел. А тут Микита проводить гінекологічний огляд Михайла. Це один з іменинників Кирило танцює зі своєю дівчиною Лєрою. А тут я ліжбанірую на м'якесенькому дивані. Трохи пізніше ми привітали Кирила та Микиту з днем народження і винесли тортики. Загалом мені дуже сподобався вечір, бо було багато спілкування, приколів, смачної їжі, танців, хоча я не танцювала. Я відчувала себе супер круто, бо мене оточували цікаві люди. Ну і я одягла свої нові леопардові штаніки. Куди ж без цього? Ми прийшли додому десь о 12 ночі, подивилися трохи «Володаря перснів» і лягли спать. Субота, 2 грудня. Стас, ми йдемо куди?
Ми йдемо купувати мені стім дек, бо в мене імпульсивне бажання витрачати гроші.
Не засуджую. Ми йдемо купувати стім дек на вулиці -1.
-1.
Нормальна погода. Правда, сипеться... Що сипеться?
Дрібнота.
Дрібнота, а під ногами квашня. Але все одно хороший день, бо не дуже холодно і сніжок навколо.
Красиво, капець. Я хочу бути ними.
Магазин зі стімдеком називається «Ретро-Магаз». Знаходиться він на вулиці Франка. Тож, поки ми туди йшли, ми порозбивали усі бурульки на нашому шляху.
Бурульки. В цьому магазі, окрім стімдеків, було дохреніща ігор на дисках, всякі іграшки, комікси, книжки і різні приколи з 90-х років.
Імпульсивне бажання витрачати гроші виправдалось. Steam Deck тут. Розпаковка буде потім.
Клас, вітаю! Потім ми зайшли в Сільпо, купили вкусні додому, бо ввечері планували дивитися «Мастер-шеф». Кожен раз, як я стою біля цирку на переході, я люблю розглядати вікна ось цієї квартири з купою рослин.
Прийшли ми додому з консолькою, вже її відкрили. Ось так вона виглядає.
О,
Така трошки дебела, але все одно дуже приємно.
клас.
Тут була пломба на чохлі, тобто вона була закрита, і я її зараз зрізав, до мене її ніхто не відкривав.
Ага.
Дуже прикольно.
Клас.
Зараз будемо розбиратися, бо я нічого не розумію, що з цим робити, якщо чесно. Але в процесі розберемось. Чохол, вау! Тут дуже є прикольна штучка. Не зрозуміла, правда, наша поки. Тут такий є ось ремінець.
Ага.
Навіщо він? Ну, не розумію, але цікаво.
Клас. Клас. Вітаю. 11 вечора, а ми вийшли в фору.
Купили креветулек.
Купили креветки і надумали скрутити суші, але подумали
Чи їли ви такі чіпси від премії «Сметана зелень»? Якщо так, пишіть в коментарі, чи вам сподобалось. Якщо на цьому відео буде 100 лайків, розіграємо пачку чіпсів.
чачку піпсів.
Чачку піпса.
Отака у нас суботня вечеря під Мастер-шеф. Тут у нас риба червона з авокадо і класичним крем-сиром, креветки з кисло-солодким соусом, <laughs> чіпси від премії, Доктор Пеппер і чайок. Неділя, ранок, ми знімаємо відео для конкурсу в моїй компанії, в якому треба зняти відео для одного з наших продуктів, додатку WalkFit, додаток для ходьби. І, відповідно, переможець може виграти новий iPhone 15, а на другому місці можна виграти навушники AirPods Max. От, але, на жаль, мені не подобається одна з умов, те, що переможець буде визначатися рандомно. Тобто навіть хороше відео може не виграти просто, а може виграти якесь таке дуже посереднє.
От, але ми дуже стараємося, і от у нас зараз заряджаємося енергетиком.
Я п'ю Burn Dark Energy. П'ю його вперше. Не дуже подобається, але якщо, ну, під цим відео буде 100 лайків, ми розіграємо до пачки премії чіпсів, до чіпсів премія ще банку енергетика.
Банк.
Можна не цього обрати.
Можна там якийсь підбуль. Мені буде дуже обідно, якщо ми створимо зараз таке офігенське відео, а потім я виграю якийсь там блокнот, поощрительний приз, а хтось з дуже посереднім відео виграє новий айфон або навушники. Тому взагалі можна було просто забити хер на це відео і зняти, ну, якусь херню повнішу. І так само в мене буде право на участь в цьому конкурсі. Але, ну, я ж, ну, творча людина і хочеться зробити нормально, а не якесь гімно. Купили в нашій місцевій пекарні «Пироги та друзі» ось такий штолен за 180 гривень за таку булочку. Це мій перший штолен в моєму житті. Ми вже зняли проби. Я тут повибирала родзинки, які я ненавиджу. А так досить нормально, схоже на паску, але більш солодкий і більше цукатів. Нормально. Мені сподобалося, але я б хотіла спробувати справжній трушний штолен, оцей просочений сиропом, і без родзинок, будь ласка.
Без родзинок не буде.
Замовили доставку бургерів «Їжа» з котлетою Eat Me At.
Кладемо її в рюкзак і рухаємося далі.
Мені дуже подобається, бо котлета схожа на м'ясну, але немає цього присмаку жахливого.
Далеко йти не довелося, зробивши півкроку, детектор вловив сигнал.
Дуже такий соковитий і ледве влазить в обличчя.
Відкопуємо. І це гільза.
Після зйомок і смачного бургера, і після того, як ми файнезно полежали, ми вирішили прибирати, бо ми давно це вже не робили і трохи засралися. І це вже йде третя година, здається, прибирання, бо ми давно це не робили. Але ми добре розподіляємо завжди обов'язки. Я прибираю в кухні, прибираю в ванній, душ, туалет, все, що треба чистити, мити водою. Стас тим часом прибирає в залі, на балконі, притирає поверхні, всі поверхні, всі квіти. І, в принципі, ми швидко справляємося, просто цей раз нам дуже впадло.
Неділя, вечір, я вже майже домонтовую мій перший в житті влог. Між ідеєю і реалізацією пройшло менше 3 днів. Процес мені дуже подобається, мені подобається зйомка, мені подобається монтаж, який неймовірно сильно затягує. Я стала помічати більше оцих щасливих моментів, які відбуваються в моєму житті. І це дуже класно, бо я маю можливість зняти ці моменти і потім створити цілий фільм з цих класних моментів і потім це передивлятися. Якщо чесно, я планувала знімати влоги суто для себе, тобто це мав би бути приватний YouTube канал, де тільки я була б глядачем. Але на дні народження в п'ятницю я поділилася, що я зараз знімаю влог, і деякі з людей захотіли його оглянути. Тому, в принципі, я не проти, why not? А якщо ці люди знаходяться в моєму відео, то я думаю, вони мають право подивитися на себе збоку, як мінімум. Окрім того, мені дуже подобається, що я вже бачу прогрес. Я бачу прогрес в монтуванні, я бачу прогрес в озвучуванні цього відео. Навіть просто коли я йду на вулиці, я стала частіше помічати різні прикольні речі, гарні кадри, цікавих людей. Просто якщо виникають якісь емоції, я хочу з ними поділитися. Але треба бути обережним, щоб я не жила життя суто заради влогу, оскільки я не хочу штучно, примусово створювати контент для мого влогу. Я хочу, щоб це відбувалося максимально органічно і для того, щоб влог існував в моєму житті, а не моє життя було створене спеціально для влогу. Мені дуже подобається. Я сподіваюся, що ця моя діяльність продовжиться в майбутньому і буде ще не один, і не п'ять, і не 10 випусків в моєму влогові. Хочу побажати собі тільки успіху, натхнення і, Ксюша, в тебе все вийде.